В прямому ефірі. <laughs> Прямий ефір мав бути тиждень тому, і я вже чесно відмовилася подумки від нього. Думаю, боже, стільки інформації в інфопросторі, ви вже точно знайшли відповідь на це запитання. Я потім подумала, що зазвичай мої клієнти теж мені говорять, що всі про це все знають, нічого я про це говорити не буду, розказувати не буду, тому що всі вже все знають. І вийшла до вас в прямий ефір із новим трендом, а-ля трендом, з новим інструментом будемо говорити про те, чи варто публікувати 50 Reels щодня. Дякую, що приєднуєтеся, буду вам махати. Марина, зразу тобі скажу, що я вже намалювала губи новою помадою, яка мені сьогодні прийшла, а я тобі скоро розкажу. <laughs> Так от, будемо починати. Якщо у вас будуть запитання, то пишіть. У нас відключили світло, чим би це не привід вийти в прямий ефір. Поставте плюсики, якщо ви чули про тренд 50 Reels щодня, щоб я розуміла, з ким я говорю, знаєте. Так, без паніки. Без паніки і без веснянок. Поїхали. Взагалі, тренд на 50 Reels щодня вийшов, він не вийшов в один момент минулого тижня. Хоча хайпу набрав цей інструмент саме тиждень тому. Через те, що в однієї, не знаю, як правильно назвати, та, буду називати по прізвищах, Наталії Павлівни Капцової вийшов новий курс, де вона дала домашнім завданням публікувати щодня 50 Reels своїм учням. Це швидко рознесли по всіх соцмережах, це набрало дуже швидкого оберту, поширення, коментингу, хайпу. Коротше, це несеться і неслося з перших днів. Насправді цей інструмент, я повторюсь, не вийшов тільки минулого тижня. У кінці 2024 року CEO Instagram Адам Мосері вже рекомендував постити велику кількість рілсів у стрічку. Забігаючи наперед, скажу, <laughs> що цей інструмент, він не для всіх. І треба розуміти, як правильно його використовувати, тому що так, як він може принести і продажі, так само він може вам принести і негативні наслідки. І от сьогодні в прямому ефірі я розберу і розкажу, як воно працює, як бачу цей інструмент я. Тому, поїхали. Поїхали. Я тут написала навіть конспект, хоча я ніколи не пишу величезні конспекти, щоб розказувати.
Інструмент, я буду це називати інструментом, а не трендом, тому що це не про тренди. Тренд – це така масова тривала поведінка людей, яка переливається в якусь прям тенденцію, яка закріплюється серед поведінки людей, серед мас людей на довгий час. Так? Про тренди, до речі, в мене є окремий майстер-клас «Тренди продажів в блозі 2026 року». Я проводила його офлайн і думаю над проведенням в онлайні, але поки що це під знаком запитання. Так от, 50 Reels щодня – це в першу чергу інструмент маркетингу як одна із частин стратегії. Він дуже класно працює для особистих брендів, тому що за рахунок великої кількості контенту ви постійно на плаву, ви постійно у полі зору вашої цільової аудиторії, ваших підписників, ваших непідписників. І люди вас реально бачать, звикають до вас, але тут є такий підводний камінь. От, до речі, про один із них задали запитання, дякую за ваше запитання. Чи блокують за часті Reels протягом дня? Ні, абсолютно не блокують. Це може бути пов'язано з якимось блокуванням, можуть пов'язане бути з порушенням правил. Да? Серед правил Інстаграму Мета немає правила щодо кількості контенту. Тут питання в тому, які теми ви піднімаєте в своїх рілсах, які слова використовуєте, які заголовки використовуєте, які теми обговорюєте. Оце впливає. А кількість взагалі ніякого відношення до цього немає. Наступний момент, який багато обговорюють, це що люди від мене будуть відписуватися, бо я всіх замахаю. Ну, звісно, ви замахаєте. Ну, уявіть, що ви <laughs> 50 рілсів заходите, дивитесь людину, яка вам не цікава, яка вам не подобається, світогляд якої, цінності, експертність вам не по душі. Чи будете ви дивитися 50 відео щодня такої людини? Звісно, що ні, і ви відпишетеся. І в цьому насправді є велика перевага, тому що ви відсієте аудиторію, яка є нецільовою, яка не приносить результату. І насправді тут є ще зворотня сторона, якщо дивитися у довгостроковий період. Тому що люди, які відписуються, але які знають вас, які вже частково звикли до вашого контенту, вони все рівно будуть час від часу заходити на вашу сторінку і дивитися, На те, чи не здулися ви, по-перше, чи воно працює, а якщо воно працює, то що ж ви таке робите, і що ж ви таке створюєте, чому ви такому навчаєте? І цікаво повернутися назад, подивитися, чи все з вами в порядку. Да? І часто люди назад підписуються, тому що напрямок сторінки змінюється. Буду читати запитання, знаю, що в записі їх не видно, щоб люди не думали, що я десь куку якась. У нас був випадок, коли викладали один в день, а потім 2 дні по одному рілсу і 2-3 дописи, і сторінку блоканули на сутки. Якщо вам Інстаграм прямо про це написав, що ви перевищили ліміти, в чому я дуже сильно сумніваюся, то окей. Єдине, що може зіграти, це час створеної сторінки. Наприклад, сторінки, які мають більшу довіру Інстаграму, які створені раніше, це залежить там півроку сторінці, один рік, 2 роки, 5, от у мене сторінці 8 років, здається 8, може, та ні, більше, вже років, мабуть, 10 моїй сторінці, і лояльність мета до неї абсолютно висока. Але якщо вам заблокували сторінку, тут питання в тому, якщо ви, я бачу, що ви пишете, коли викладали один в день, якщо ви постійно викладали один в день і збільшили там в кілька разів, то за таке не мають блокувати. А от за контекст, який ви використовували, слова, які ви використовували, заголовки, що було в тексті, ось за це треба переглянути сам контекст того, що ви писали. Я планувала рілси до публікації, і чомусь вони не виходили. З чим це пов'язано? Багато може бути причин, це може бути просто технічний збій. Часто буває, що не можна запланувати контент на тривалий час. Тобто там в мене були такі проблеми, що я могла запланувати контент тільки на тиждень, і далі мене не пускало, або те, що я вже планувала далі, воно теж не виходило. Це чисто таке технічне питання сторінки. Із базових речей завжди працює, ну, часто працює перестановити додаток, видалити, встановити заново, подивитися, чи, можливо, вийшли якісь оновлення і ви вчасно не оновили додаток, тобто спробувати такі прості штуки. Але якщо це не допомогло, то тут просто <laughs> треба чекати і нічим ви не посприяєте, ніяк на це не посприяєте, тому що це такий технічний баг, технічний збій. І, до речі, дуже часто підтримка відповідає на такі коментарі, що от такого не має бути, так воно не це, але ми нічого зробити не можемо. Як завжди. Далі повертаємося до наших рілсів.
Перше, що я вже проговорила, що велика кількість рілсів, велика кількість контенту, вона пришвидшує прогрів аудиторії, вона пришвидшує залучення нової аудиторії, ви швидко за рахунок кількості збільшуєте оце охоплення людей, залучення людей і маєте можливість швидше продавати, буквально. Особистий бренд – це коли власник веде свою сторінку та показує свій бренд. Я правильно розумію? Особистий бренд, так, це не завжди власник, це в бізнесу може бути власник. Особистий бренд – це може бути просто спеціаліст чи експерт, який веде сторінку, це може бути блогер. Особистий бренд – це те, що про вас знають люди, не тільки про вашу експертність, а й про особисті якості, цінності, про те, яка ви людина. Да? І в бізнесі, як інструмент особистого бренду, часто використовують обличчя власника, його історії, розповіді від його обличчя. Дякую, дякую, що пишете, дякую, що коментуєте. Буду старатись відповісти на якомога більше запитань. Так, втретє повертаємося <laughs> до теми з рілсами. Взагалі, якщо взяти тему контенту в Інстаграмі, то в будь-якому бізнесі, а не тільки в Інстаграмі, в будь-якій справі результати приносять тільки виконані дії. У випадку Інстаграму це кнопка «Опублікувати». Да? Ви публікуєте контент, і тільки після публікації контенту ви можете отримати результат. Відсутність результату – це також результат, який треба проаналізувати і зрозуміти, чому так відбувається. У випадку з 50 рілсами, з чим ви можете стикнутися і чому я негативно ставлюсь до того, що люди, які ніколи не вели сторінку, які ніколи не мали справу з продажами, такими прям серйозними продажами, чому таким людям не варто публікувати 50 Reels щодня? По-перше, якщо ви в тривалості, там, наприклад, одного тижня будете публікувати 50 Reels щодня або навіть 10, і ви буквально вигорите. Буквально. Тому що придумати 50 тем, 50 запитань, на які треба дати відповідь, записати, це реально складно. І коли ви не розумієте до кінця, як працює Інстаграм, коли ви до кінця не розумієте, хто ваша цільова аудиторія, коли ви до кінця не розумієте, що ви будете робити з тими людьми, які прийшли до вас з цих рілсів, Із таких широких тем, да, якщо публікувати Reels на широкі теми, тобто коли ви не просто розказуєте виключно по своїй темі, от якщо взяти там нішу, яку нішу візьмемо? Стоматолог, так? То якщо це сторінка стоматології, 50 Reels про стоматологію, ви не запишете 50 рілсів щодня виключно про стоматологію. Потрібно залучати широкі теми, да? Оці про особистий бренд, показувати якісь свої там покупки, життя, лайфстайл, розважальний контент. Питання в тому, яка аудиторія прийде на цей контент і чи вмієте ви з нею взаємодіяти, чи вмієте ви її перевести на наступний етап, да? Щоб вона не тільки подивилася ваш Reels, а вона ще й пішла в сторіс, подивилася, що ви за людина, що ви продаєте, щоб щось купила у вас. Це вже інші скіли треба мати, ніж ті, щоб запиляти ці 50 рілсів. З іншого боку, кому треба постити 50, чому треба постити 50 рілсів або хоча б раз це спробувати? Це дуже знижає планку вимог до себе, до своїх продажів. Тому що коли ви знаєте, що вам треба зробити певну кількість контенту в обмежений час, ви будете просто його робити. Ви не будете дивитися, от я тут неправильно сижу, а тут світло не так падає, а тут на мені кіт полиняв, а тут в мене щось, хтось там шумить на фоні, а тут я руку не так поклала. Це все зникає за рахунок того, що ваша ціль – це кількість, а не якість. І соцмережі працюють саме так. Вони працюють саме на кількість зараз контенту в більшості працюючих стратегіях, які приносять результати людям. Тому я рекомендую, от якщо ви не готові там постити щодня таку велику кількість контенту на різноманітні теми, рекомендую вам хоча б один раз спробувати таку техніку для себе, для того, щоб зменшити оцей градус, оцей рівень вимог, який насправді вас зупиняє. Тому що люди, які пиляють по 50 відео в день, їм абсолютно пофіг, що про них думають. Їм абсолютно байдуже, як вони виглядають. Їм абсолютно не цікаво, чи правильний у них фон, чи неправильний. Вони знають, заради чого вони роблять, їхньої самооцінки, їхньої впевненості достатньо для того, щоб продавати, робити свою роботу і бити в одну точку, бити в одну ціль до того часу, поки вони не прийдуть до свого результату. Але якщо людина, яка абсолютно не впевнена, заганяє себе в рамки, дуже вимоглива до себе і починає пиляти цей контент, то вона буде тільки те робити, що пиляти відоси кожен день. Коли працювати з клієнтами, незрозуміло. Коли займатися якоюсь іншою роботою, коли взагалі жити своє життя, теж незрозуміло.
І в такому темпі можна тиждень попрацювати, а потім 2 місяці відновлюватися, тому що ви будете думати, що це не для мене, результату не приносить. І тут треба мати супер скіли для того, навіть не скіли, не стільки тут скіли, скільки треба волю і характер мати для того, щоб зайти далеко з таким інструментом і отримати результати. Тому що оце, що публікують, ой, я там публікувала тиждень, і до мене прийшло там за тиждень 3 заявки, я отримала стільки-то охоплень. Окей, молодець. Скільки часу ти ще зможеш? А якщо не зможеш, то що ти потім будеш робити? Будеш ходити до психолога півроку, щоб відновити, стабілізувати свою самооцінку, бо я такий лошара заплатив гроші за курс, нічого не зробив, за тиждень вигорів і в результаті порівнюю себе з іншими людьми, які замість того, щоб пиляти кожен день по 50 рілсів, стабільно робили свою роботу, стабільно постили мінімальну ту кількість контенту, яка їм треба була, і прийшли швидше до свого результату. Якщо у вас є запитання, то пишіть, бо я прям ввійшла вже такий монолог, тому що це моя, насправді, така болюча тема. Я от теж думала про те, чи варто постити мені таку кількість відео. І насправді мені ця ідея дуже подобається. От вона мені супер близька, я із задоволенням би робила кожен день по 50 відосів, закидала їх і дивилася, блін, а що з цим можна зробити? А потім я така сіла і подумала, давай, типу, будемо адекватними людьми, Тетяна, давай подивимося, що з цього вийде. От дивись, да? Це кожен день от така кількість зустрічей. В тебе є впродовж дня отакі задачі. В тебе є там навчання, тобі треба зробити це і це. Питання в тому, коли ти збираєшся пиляти ці 50 рілсів. Да? Якщо є чим пожертвувати, якщо ти зараз готова і твій емоційний стан вивозить, пожалуйста, сідаємо, красимося і пилимо контент. Не готова? Все, і взагалі от тиждень буквально майже нічого не публікувала. Це я вважаю, що я нічого майже не публікувала. Давайте так. <laughs> От. Я трошечки вспокоїлась. Сьогодні в мене був такий прилив енергії, і я вирішила, знаєте що? Я створю окрему, не створю, у мене є окрема сторінка, де я протестую цю стратегію за якийсь час, які результати вона мені принесе. Цього року в мене було 2 таких забіги, як я би їх назвала, із рілсами, але це була значно менша кількість. По-перше, я публікувала кожен день Reels, просто кожен день один Reels. І що я вам скажу? Клієнтів це мені не принесло. Я публікувала десь 1,5 місяці, кожен день в мене виходив Reels у стрічку. І плюс додатково ще міг бути один або два дописи і сторіс. З рілсів до мене не приходили, тому що вони були на широку аудиторію, але охоплення за рахунок цього росли. В Інстаграмі із тих там 50 рілсів, що я публікувала, жоден не потрапив в рекомендації.
Один чи два рілси потрапили у рекомендації в Тіктоці. Да? Тобто я дублювала цей самий контент в Тікток, і от в Тіктоці один точно залетів на 50 тисяч, а другий не пам'ятаю, там щось біля 10, певно, було. І що я ще робила? Я ще дублювала контент в YouTube Shorts. І от, до речі, в YouTube на мене досі підписуються, але клієнтів мені це теж не принесло. Я не розглядаю цей інструмент із 50 Reels як імпульсивне таке бажання повимахуватися перед кимось, що я от можу, а ви ні. Я за довгострокові відносини з Інстаграмом. Я за довгострокову роботу, послідовну, маленькими кроками, день за день, день за днем. І от в мене зараз є клієнтка в роботі, яка взагалі не працювала ніколи з Інстаграмом, в неї взагалі не було сторінки, вона не була дотична до соціальних мереж, і вона набагато старша, ніж більшість моїх клієнтів. І це факт. І якби я їй сказала з першого дня роботи, що от, добрий день, сьогодні ви будете публікувати 50 рілсів, а ще треба мінімум 10 сторіс, а ще треба таргет, блогери, а ще знаєте, як працюють алгоритми Інстаграму, то, думаю, дуже скоро наша співпраця і її робота в Інстаграмі закінчилась. Але ми вже третій місяць поступово, крок за кроком вивчаємо і будуємо систему, будуємо стратегію її просування. Якщо ми починали з того, що дивіться, а отак поміняти аватарку, а отак публікується допис, а в дописі має бути мінімум 2 фотографії, а сюди ще треба текст додати, а це рілси, а рілси можна видалити з основної сторінки, то зараз ми дійшли до того, що вона каже: Таня, я вже розумію, що впродовж дня, коли щось відбувається, це можна зняти, і як це можна адаптувати до Інстаграму, щоб продати. Тобто у людини вже є розуміння за 2 місяці, як це працює. Але це виключно за рахунок такої плавної, послідовної роботи із послідовним навантаженням, збільшенням цього навантаження. І мені цей підхід насправді дуже подобається. Тому що ви і я, всі ми дивимося на запуски блогерів, величезні космічні цифри, і здається, що я щось роблю не так, зі мною щось не то. От поділюся з вами таким своїм розчаруванням. Я дуже довгий час слідкувала за одною блогеркою ще колись, от років, певно, 8 тому. Вона мені дуже імпонувала як людина, по її цінностях, по її там візуальній естетиці, по сенсах, які вона закладала.
І я вже кілька років не була на неї підписана, але нещодавно мені потрапив її блог на очі, я зайшла, подивилась і бачу, вона продає курс по інвестиціях. Думаю, класно, типу, така молода, красива, така розумна, ще й з грошима вміє, там розбирається в тих акціях, в тих інвестиціях, навчає людей, ну, типу, просто розкішно виглядає. І я заходжу в Threads і бачу, що хтось запитує про це її навчання, і 90% коментарів пишуть, це та сама дочка якогось там судді Януковича. І ти розумієш, що той бекграунд, який був у людини, дозволяє їй мати такі активи, дозволяє їй на даному етапі так заробляти і так себе позиціонувати. Але не всіх є цей шлях, не всіх є такі можливості. І це не означає, що ви не можете досягнути такого результату. Це означає, що вам потрібно максимально використовувати ті ресурси, ті умови, ті можливості, які вже є зараз у вас на даний час, в даному моменті. І якщо вам не дозволяє бюджет умовно крутити таргет кожен день на $100, то це не означає, що вам не треба вести блог. Це означає, да, що вам треба якусь іншу стратегію обрати. І так само з цими 50 рілсами. Треба адекватно оцінювати, по-перше, ситуацію. По-друге, розуміти, чи треба вам така кількість клієнтів. От я, наприклад, подумала, окей, до мене прийде, наприклад, там, я залучу умовно там 200 тисяч нових охоплень нових людей. Да? Там, хай частина навіть підпишеться з тих рілсів на мене. Окей, що я буду ним продавати? Консультації по $100. Та вони не куплять в холодну в мене консультацію за $100. Ну, не куплять. В мене такий підхід, в мене довгий шлях клієнта, я знаю, як мої клієнти приймають рішення, хто мої клієнти. Я знаю, що оце вливання свого ресурсу, свого часу на створення контенту для того, щоб прийшли люди, яким я не маю що продати, в мене нема для них продукту. У мене є марафон продажів в Діректі, та? Я вже його не продаю, але ви можете написати, я вам продам. <laughs> От, я просто про те, що я його не веду, та? Не провожу, не запускаю заново. Новий продукт я не створила, тому що мені цікаво зараз працювати із клієнтами вдовгу. Блог веду я теж для роботи вдовгу, тому що я адекватно розумію, що якщо я не буду вести блог зараз, то через півроку, коли в мене звільниться місце для нового клієнта, в мене не буде нового клієнта, тому що мої клієнти за один день з одного рілса не прийдуть. Їм треба тривалий час. І тут все впирається в питання використання, правильного використання інструментів. Тому що Ви можете побачити дуже зараз багато заголовків, типу хештеги не працюють, там не треба писати тексти, зараз починають розносити, не треба публікувати пости, тільки рілси публікуйте. І насправді ці всі заголовки, ці всі історії тільки про те, що люди продають свій продукт. І він заточений на те, щоб ви не писали тексти. Ну, типу, я не уявляю, як мені не писати тексти. Ну, типу, у мене вся сторінка, вся концепція побудована на тому, що там 80% контенту в мене текстового. І мене читають. І всі дописи, весь контент, який зараз потрапляє в рекомендації і збирає більше охоплень, у мене текстовий. Я пишу пости, я пишу довгі пости, я пишу лонгріди. І мені потім люди кажуть: блін, клас, ти тоді так класно написала, я вже не пам'ятаю, про що я там написала, але людина пам'ятає. І тому реагувати на швидку зміну стратегії, коли вже у вас є своя, не варто. Ну, типу, не варто відразу переключатися. Треба сісти, трошечки подумати. Хорошо, а що буде, якщо я буду публікувати цих 50 рілсів? Що я можу їх публікувати? Можеш? Прекрасно, публікуй. Молодець. Добре, я не можу 50 рілсів, я можу публікувати 10. Прекрасно, публікуй 10. Прийдуть люди, що ти будеш з ними робити далі? Я їм буду продавати продукт, тому що от в мене є там продукт, умовно, за 200 гривень. За 200 гривень у вас точно купить холодна аудиторія. Це не то, що там за 2000 доларів якийсь продукт. За 200 гривень людина, яка перший раз вас побачила, чого й не купити якийсь гайд, чи якусь збірку, чи якийсь там марафон, інтенсив, закритий клуб. Ну, будь-що можна придумати, да? Якщо у вас є готовий продукт, в мене є що їм продавати. Окей, постимо по 10 Reels, постимо по 50. Якщо ви розумієте, що ви з цим будете далі робити, а не тако тупо, як якісь дурні барани, сказали постити, все, постимо, все помінялося. Сказали не писати тексти, не пишемо, бо сказали не писати тексти, що воно вже не працює. Сказали хештеги, оце мене добиває, хештеги не працюють. А як ви їми користувалися? Вони у вас і раніше не працювали. <laughs> Ну, типу. Мені трошечки з цього смішно, коли щось відбувається, якісь зміни, якийсь хайп крутиться, і люди замість того, щоб до кінця стояти на своїй позиції, на своїй точці, вони починають в моменті перевзуватись. Оце і називається перевзуватися, і в результаті це не приводить до жодного результату, не дає жодного результату, тому що якщо метатися отак від одного вітру до іншого, то питання в тому, куди ви припливете. Чи знаєте ви взагалі, куди ви пливете, яка ваша ціль, яка ваша кінцева точка призначення, що ви робите в тому Інстаграмі. Бо так можна дуже довго це суєтитися, знаєте, бігати з сторони в сторону і в результаті просто витратити свої всі сили і залишитись без результату. Це як оцей тонущий у воді, тонуща людина. Да? Не можна панікувати, не можна борситися.
Треба успокоїтися трошечки, щоб подумати. Може, тут взагалі води по коліна, мені не треба панікувати, да? А може, мені треба, не знаю, там, я вмію плавати на спині, я полежу на спині, поки мене тут спасуть. Завершувати. А ні, не буду завершувати, мене повернуло. Напишіть, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите. Я думаю, що через відключення світла у мене проблеми з інтернетом. Але я повернулася. І, мабуть, це вже був такий хороший знак закінчувати цей прямий ефір. Передивлюся по тезах, чи все я сказала, що хотіла сказати. Ви можете задати запитання, якщо у вас залишилися запитання. Я буду відповідати або буду закінчувати. Чути. Чудово. Хорошо. Якщо запитань немає, будемо закінчувати цей прямий ефір. Дякую, що були зі мною. І бажаю вам гарного вечора, щоб ваші відносини з Інстаграмом приносили і задоволення, і гроші.